А пам'ятаєте Suzuki SX4? Так от перед вами його оновлення. Точніше, ні. Якщо вірити японцям, це зовсім інше покоління. Змінилося абсолютно все: зовнішність, наповнення і навіть назва. Тепер його звати Suzuki S Cross. Привіт, незламний і хоробрий народе України! Сьогодні ми ще наблизимось на маленький крок до перемоги, адже зможемо разом з вами задонатити на ремонт автомобілів ЗСУ. Перший внесок від Сузукі Україна вже надіслано в банку збору, другий по традиції йде від нашої компанії. Тепер справа за тобою. Зараз на своєму екрані ти бачиш QR-код, який можна зісканувати і перейти на банку збору, ну і задонатити. Якщо нема поруч телефона, можете скористатися реквізитами в описі до цього відео. Ну а ми починаємо.
Історія CX-4, а зараз S Cross, почалася у 2006 році. Спочатку це була спільна розробка японської компанії Suzuki та італійського Fiat. За 17 років існування CX-4 встиг побувати в ролі седану, хетчбеку, SUV, взяти участь в чемпіонаті світу по раллі, WRC. Також отримав 3 оновлення.
Якраз третє оновлення перед вами. Я завжди вважав дизайн CX-4 слабким місцем, але не в третьому поколінні.
Давайте подивимося уважно. Нова решітка, фари, квадратні арки, комбіновані задні фонарі, агресивний бампер. Зараз машина виглядає по-дорослому.
Вона тепер стала якби помітна в загальному потоці. На неї почали звертати увагу. Ну а ці фари. До речі, повний Full LED вже йде в початковій комплектації, яка коштує від 822 тисячі гривень.
Враховуючи, що це зміна поколінь, я очікував кардинальних змін і в салоні. Але глобально нічого не помінялося. Єдине, про що потрібно розказати, це мультимедіа. Це не просто музика, а поєднання бортового комп'ютера з музичною системою. Вона є двох типів. Більш проста – це Clarion комплектації GX і Pioneer в нашій комплектації GLX. Грає непогано, але все ж таки його головна фішка – це бездротовий CarPlay.
Ви знаєте, заради цього я вже готовий купити машину. Ну, не те, щоб цю Сузукі, будь-яку іншу, але щоб був це Apple CarPlay. Адже вам не потрібно паритися, наприклад, там з приводу музики чи навігації. Все, що ви завантажили в ваш мобільний телефон, з'являється тут на дисплеї. Причому ніяких дротів, нічого не потрібно. Сіли, завели машину і, як кажуть, полетіли. Хіба що цей дисплей я трошки повернув на себе.
В топовій комплектації є не тільки камера заднього ходу, а й 360. Ідеальна штука при парковці. Ви якби бачите машину зверху, контролюєте все, що у вас навколо. Камера також працює і в русі, дає змогу слідкувати за смугами.
Єдине, половина чорного екрану якось виглядає недолуго. Але це вже зауваження до програмістів. Зараз ми переносимося до Лондона, де наш експерт FG Show і дизайнер компанії Бугатті - РІмак Святослав Канаховський скаже своє враження з приводу дизайну цієї машини.
Я перехоплюю ініціативу Олександра і починаю розбирати модель CX-4 з точки зору дизайну. Загалом, модель увібрала в себе усі мейнстрімові фішки, усі мейнстрімові дизайнерські рішення, притаманні багатьом автомобільним брендам, але тим, які приваблюють увагу покупців, потенційних кастомерів. У мене виникає таке враження, що люди, які створювали цю модель, дуже сильно надихалися французькими брендами. Занадто багато деталей в екстер'єрі виглядає схожими на французів. Але з іншої сторони, мені подобається передня частина. Вона виглядає свіжою, вона виглядає дуже наповненою цікавими деталями. Це і параметрична радіаторна решітка, яка стала модною 3-4 роки тому і продовжує бути в тренді і зараз. Це і оптика в стилі хай-тек, і взагалі цікаве розташування фар по відношенню до радіаторної решітки. Мені подобається агресивний такий дух автомобіля, і який присутній також на боковій частині. Хоча можу сказати, що лінії стику над колісними арками, які ми в дизайні називаємо кріслайнами, дуже схожі на Citroen DS або на Peugeot, але знову ж таки мають свою власну айдентику. Задня частина також має цікаву оптику, вона виглядає доволі таки повітряною, тому що ми з однієї сторони бачимо великі об'єми фар, з іншої сторони вони всі відкриті і великі скляні об'єми присутні тут. Що б я змінив? Я, скоріше всього, поміняв би передній звіс, тому що зараз він виглядає занадто виступаючим по відношенню до передньої стійки автомобіля.
Але враховуючи цінову політику, цінову категорію, можу сказати, що авто вийшло доволі таки цікавим, особливо для цього бренду, тому що, чесно кажучи, раніше мене автомобілі Сузукі не приваблювали. І порівнюючи цю модель з попереднім поколінням, можу сказати, що робота була зроблена дуже цікаво і інтенсивно, і вона заслуговує на увагу.
S Cross виробляється в Угорщині для європейського ринку. В Україні продається в двох комплектаціях – GL і GLX. Є версії як з переднім, так і повним приводом, на механіці та на автоматі. Мотор без варіантів, тут 1,4 турбо, вже знайомий нам по Suzuki Vitara. Можливо, буде і гібрид, але можливо.
Давайте відразу про плюси. Керується S Cross доволі легко, впевнено, дуже добре входить в повороти. Не те, щоб кренів нема, вони є, але не критичні. Принаймні, зад автомобіля не переставляє. При тому, що ззаду у нас балка. Так, друзі, я не помилився, тут є повний привід і балка. Доволі рідкісне поєднання для автомобілів. Зараз ми переносимося в наш сервісний центр FG Service, і технічний спеціаліст Володя Саламатін розкаже більш про це детально.
По подвеске все просто и максимально надежно. Подвеска Макферсон, шаровая опора съемная от рычага, то есть не требует замены вместе с рычагом. По рулевому управлению электроусилитель руля, установленный внутри кузова, что продлевает его долговечность. В задней части автомобиля две радости: дисковые тормоза и балка. Надежная, огромная, мощная балка, что очень интересно, как для полноприводного автомобиля. Полный привод с электромуфтой, с одним подвесным подшипником. Все очень доступно и оптимально для дальнейшего обслуживания данного автомобиля. По балке очень интересное решение. Чтобы реализовать полный привод, они изогнули балку для установки заднего моста. Задний редуктор установлен на таком мощном кронштейне и никак не связан именно с задней подвеской, что не дает лишних ни шумов, ни износов. А под конец фишечка, которая безумно удивила. Сузуки сделала такие петельки, чтобы было удобно ставить домкрат и не касаться, и не выламывать пластиковые пороги, как это происходит во всех других автомобилях. Это просто гениально.
S Cross – це якби новий автомобіль, але при його створенні Suzuki керувалися правилом надійність передусім. Звідси тут з'явився автомат, який ми добре знаємо, шестиступеневий Aisin, а також мотор, який теж нам добре знайомий з Suzuki Vitara 1.4 Turbo, повний привід AllGrip, ну і балка ззаду. Надійність.
За потужність не хвилюйтесь, мотор тут має 140 сил, але це не головне. Він видає лінійне прискорення, таку собі паровозну тягу. Жодних провалів і турбоям тут нема. Є враження, що тут варіатор, а не класичний автомат. Це відчуття складається завдяки турбокомпресору із проміжним охолоджувачем, який нагнітає повітря під тиском прямо у циліндри, максималізуючи крутний момент навіть на низьких обертах. Також оптимізована система подачі палива. Особлива потужність відчувається з низів, як на дизелі. Витрати тепер біля 8 літрів в місті і 6,2 змішаний цикл.
Ну, якщо хочете піти на швидкий обгін, можна увімкнути спорт-режим на селектори і скинути пару передач під кермовими пелюстками. Все дуже добре. Але в мене є питання. 6 років назад я тестував друге покоління SX4. Потім 3 роки назад я тестував Vitara, а також Ignis та так далі. І в кожній машині одне і те ж зауваження. Чому, коли я переходжу з режиму паркінг в режим драйв, я завжди вмикаю мануальний режим? Причому я розумію це тільки тоді, коли мотор починає надриватися. Друзі, ми кожній програмі про це кажемо. Чому Suzuki інженери це досі не пофіксили? Ви що, не дивитесь першу передачу? Для кого я це розповідаю?
Интересное решение насчет непосредственного впрыска. Насос очень громкий. Сузуки взяли, просто поставили на него мягкий чехол, чтобы он не так громко работал. Но после этого громко начали работать форсунки. На них поставили воздушный фильтр, чтобы это было тоже тише. Наш опыт работы с двигателями Сузуки показал, что эти моторы довольно-таки надежные, но имели одно очень большое отличие. Они были очень-очень прожорливые. Предыдущее поколение атмосферных моторов. Компания Suzuki решила эту проблему мотором Booster Jet. С инженерной точки зрения этот мотор просто великолепен. Первое, что бросается в глаза, в нем полностью отсутствует впускной коллектор. Впускной коллектор выполнен непосредственно в головке блока цилиндров, и турбина прикручена к нему. Навесное оборудование выполнено путем двух ремней и имеет всего один натяжной ролик, что очень упрощает обслуживание данного автомобиля. Проехавшись на этом автомобиле, Меня удивила его равномерная тяга. Это решено при помощи довольно-таки немаленькой турбины с электровакуумным управлением. Но надуть воздух в мотор этого недостаточно для того, чтобы машина ехала хорошо. Для этого нужно еще правильное количество топлива. Это решено здесь путем установки системы непосредственного впрыска топлива. Это самый компактный мотор, который я видел в своей жизни. Этот мотор, на мой взгляд, даже меньше мотора Смарта. Представляете? Меньше мотора Смарта. Ресурсность данного мотора должна быть очень даже неплохой, потому что здесь использованы проверенные временем технологии, электровакуумное управление турбиной, отсутствие впускного коллектора, правильная компоновка навесного оборудования. Из рекомендаций: качественное топливо и вовремя меняйте масло.
S Cross візуально став крупнішим. Але це хід дизайнерів, гра ліній. По характеристикам автомобіль залишився в своїх розмірах. На задньому дивані міста вистачить для трьох дорослих пасажирів. Є просторий багажник. При необхідності сідушку можна скласти в пропорціях 60 на 40 і перевозити великі габарити.
Підводячи підсумок цієї програми, хочеться сказати, що на даний момент цей автомобіль Suzuki S Cross один з найдешевших автомобілів з повним приводом на ринку. А якщо помножити все це на японську якість і надійність, то виходить доволі непогана суміш і світле майбутнє. Принаймні, на цей автомобіль у Сузукі дуже величезні сподівання. І мені здається, що вони доволі виправдані. Принаймні в Україні так точно. На цьому все, друзі. Мене звати Олександр Федченко, а це найголовніше автомобільне шоу нашої країни. Перша передача. Не забувайте підписатися на наші пабліки. Це YouTube, це Facebook, Instagram і, до речі, TikTok. Там теж вже доволі непогана армія наших глядачів зібралася. Ну і ми запрошуємо на наш автомобільний сервіс FG Service. Це все інформація вже для киян, друзі. Дякую за чудову картинку нашому оператору і монтажеру Олексію Рудькову, який стоїть там за кадром зараз. Ну і найголовніше, якщо ви додивилися до кінця наш випуск, не забудьте задонатити. QR-код ви бачите зараз на своєму екрані. Всі ці гроші підуть на ремонт автомобілів ЗСУ. Перші 60 тисяч гривень вже надійшло в банку від компанії Сузукі Україна. На цьому все. До нових зустрічей. Віримо в ЗСУ і слава Україні!